Що ти вже в машині масло поміняла?
А вже ж поміняла. Ой, підожди, щоб олені мені не подушити. Ой, ти бач, олені мої. А ось о, дивися.
О, то подожди, обережно, треба його вилить десь у канаву, щоб не забруднювати природу.
Та ні, ти що, зараз я покажу, куди треба його зробити.
Да, ти знаєш?
Да, знаю. Якщо в тебе штахет, забор штахетний, можна покрасити весь штахет.
І що то воно буде в маслі, ото таке брудне й чорне?
Ой, буде красиве таке.
Що, серйозно?
Да. І не буде вода туди попадати.
Дивно.
Що, не віриш? У мене 20 років стоїть отак покрашений штахет.
І що, нічого йому не робиться?
Нічого йому не робиться, і красити не треба оце так.
Круто, тепер не буду отработку виливати. Але ж вигляд, подиви, який гарнющий.